Зробити своїми руками янгола та провести час з однолітками мали змогу дітлахи, які опинились у складних життєвих обставинах. У хабі Вінницького державного педагогічного університету для хлопчиків та дівчаток організували майстер-клас та розваги до свята дітей.
Паперового янгола самостійно робив чотирирічний Данило Пилипенко. У сім'ї малюка складні життєві обставини. Хлопчик разом з сестрами знаходиться на вихованні у патронатної виховательки і зараз тимчасово має нову родину.
Я зараз роблю ангел і клею квіточки.
Саме Ганна Чернюк взяла Данила разом з його сестрами у свою родину. Жінка вже 3 роки працює патронатним вихователем і прагне дітям, які залишилися без опіки батьків, дати любов і родинне тепло.
Це таке сонечко малесеньке, яке все время сміється. От сьогодні вони спали у нас першу ніч. Він проснувся в 4 часа і каже: "Я вже виспався. Все". Я піднімаюсь 4:30. Ну, кажу, давай, дорогесенький, будемо ще спати, бо дівчатка ще сплять. От, в нього своє ліжечко. Кожна дитина, от, як в сім'ї знаходиться, так от вони.
20 діток зібрали у хабі педагогічного університету, аби влаштувати для них свято дитинства.
Не лише до Дня захисту дітей, а протягом року відбуваються заходи в рамках проекту «Культурний простір». В цьому році ми розпочали ще один проект, який називається «Профорієнтаційна освіта для дітей». І для дітей в складних життєвих обставинах, в основному це сім'ї, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, ми проводимо ряд заходів, в тому числі сьогодні це захід у педагогічному університеті з майстер-класів. Завтра буде проходити інший захід у училищі сфери послуг, для того, щоб діти могли ознайомитись з професіями, з тим, ким вони можуть бути, яким чином реалізувати себе в подальшому, оскільки це специфічна категорія дітей, де батьки не завжди намагаються допомогти дітям, мало впливають на їх виховний потенціал. В зв'язку з цим ми намагаємося допомогти і батькам, і дітям знайти себе, в тому числі і в дорослому житті.
Окрім паперового янгола, діти мали змогу весело провести час з однолітками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.